Вітаю вас, пані Валентино. Єдина проблема, я вас поки що не чую. Увімкніть, будь ласка, звук, там, напевно, з лівої сторони буде такий значок. Так, є.
Вже є?
Так, супер. Давайте тоді перейдемо одразу до теми. Насправді зараз виглядає так, що от найважливіше із цього контексту, із самого закону є інформація про автомобілі, бо справді із цим були проблеми. Як наразі складається ситуація? Чи полегшує це передачу авто?
Я маю сказати, що частково так, але ускладнюється також досить серйозно. Ми маємо ситуацію, я б розглядала, в принципі, цю ситуацію в двох площинах. Перша – це, власне, нормативка, і всі дуже радіють про те, що 9111 дозволяє передачу безпосередньо на військового. Але ми чекаємо дуже і дуже сподіваємося, що протягом місяця ми отримаємо інформацію, як діяти в ситуації, коли військовий поранений або з будь-якої причини демобілізувався, і куди дівається цей автомобіль. Він буде залишатися в військовій частині, чи він забирає його з собою? Якщо він буде демобілізований, чи він сплачує всі акцизні збори за даний автомобіль? І так далі. Це одна тема і один напрямок думки при передачі автомобіля на військовий. Якщо автомобіль знищений, то хто і як підписує акт про знищене майно? Ми вже стикалися з ситуаціями, коли, і продовжуємо, на жаль, стикатися з тим, коли ми бачимо, що транспортні засоби, які передають волонтерам, які збирають останні кошти, ремонтують, доставляють, ремонтують ці автомобілі, а потім ці автомобілі благополучно продаються, якщо вони передані на військового, тому що військовий вважає цей транспортний засіб своїм. І роз'яснень з цього приводу ми не бачимо. Процедур постановки на облік цих машин, забезпечення цих машин пальним, ремонту цих машин ми також не бачимо. Тобто це питання, на яке відповіді поки немає. Ну і прекрасна вишенька на тортик – це те, що ми маємо передати такий автомобіль військову частину протягом 90 днів, ну, або військовому. Я маю сказати, що з нашого досвіду, коли у нас досить багато транспортних засобів, на сьогодні у нас рівно 450 транспортних засобів з лютого 2022 року, тобто у нас в середньому, ви можете порахувати, за 667 днів війни 450 автомобілів – це 3 дні, 2 авто. При такому потоці автомобілів ми розуміємо, що ситуації можуть бути дуже різні, зловживання можуть бути дуже різні. Ми стикалися з тим, що не всі волонтери передають транспортні засоби. Якого роду відповідальність несуть благодійні фонди або псевдоволонтери, ми не знаємо. І також відповіді на ці питання ми не маємо. І ми розуміємо, що ремонт автомобіля може затягнутися, якщо передавати його на фронт в абсолютно робочому стані, для того, щоб він військових не підвів, тому що це питання виживання, це питання порятунку життя. В такому випадку ми розуміємо, що за 90 днів ми можемо не встигнути зробити якісний ремонт, зібрати кошти, зробити якісний ремонт і реалізувати передачу і звітувати про передачу транспортного засобу протягом 90 днів. Але це одна сфера.
Ну тоді ще от...
Передача... Прошу?
Перепрошую, так.
Це просто один напрямок, да? Один напрямок, власне, нормативка і передача. Інший напрямок і інша проблема, яку я бачу, з якою ми стикаємося кілька разів на день на сьогодні, це ситуація, коли працює, тобто цей закон вже вводить в пряму дію використання цифрової системи Міністерства соціальної політики обліку гуманітарної допомоги. Ми цю систему пробували тестувати в листопаді, спроби були дуже невдалі. Ми цю систему тестуємо практично з 1 грудня. Я сама була на кордоні 2 грудня для того, щоб пройти повністю ці процедури і мати можливість чітко пояснити, що працює, що не працює. І в цій ситуації цифрова система обліку гуманітарної допомоги працює дуже, дуже і дуже нестабільно. Наприклад, у нас на сьогодні з 1 грудня 9 транспортних засобів, це 3 великих пасажирських автобуси на 50 плюс місць і 6 транспортних засобів, там буси і позашляховики. Система, більшість цих транспортних засобів зареєстрована в системі обліку гуманітарної допомоги. Я вже передала деякі транспортні засоби, і я дуже хочу внести звіт про те, що я це зробила в систему обліку гуманітарної допомоги. Я це не можу зробити. По системі я бачу картинку, дані про вантаж знаходяться на митниці. Це незрозуміло. Тобто на митниці воно є, чи його немає, митниця бачить чи не бачить. Тобто всі ці вантажі розмитнені. Я написала листа на львівську митницю з проханням синхронізувати митну базу даних і базу даних системи обліку гуманітарної допомоги. Митниця мені відповіла, що я маю спочатку підписати лист цифровим підписом, а потім давати вже декларації, при тому, що всі декларації були направлені. Тобто, насправді, система не працює, і якщо дуже чесно, то ми маємо сказати, що саме волонтерська спільнота зробила можливим те, що з 1 грудня працює не тільки, як було заплановано, виключно система обліку гуманітарної допомоги, а паралельно для підстраховки ось цієї сирої, недопрацьованої, погано працюючої системи, системи з перебоями, можливо, декларація паперова, ну, звичайна декларація в паперовій формі. Вот. І я вважаю, що з Міністерства соціальної політики і впроваджувачі нової системи взагалі мають нам подякувати за те, що саме можливість паралельного обліку паперових декларацій цифрової системи не зупинила взагалі потік гуманітарної допомоги в Україну. Бо реально зараз ми маємо досить багато міжнародних скандалів, а тоді це просто було б, ну, неможливо уявити.
Сподіваємося на те, що система все-таки почне працювати злагідно, але от виникає ще одне питання щодо самого закону, який ми з вами обговорюємо, про один із пунктів. Те, що тепер гуманітарну допомогу зможуть отримувати різні юридичні особи і не тільки юрособи. Для чого, по-перше, їм взагалі потрібна ця допомога і як воно взагалі впливає на саму передачу її до військових?
Ви знаєте, тут вам дякую за запитання. Справа в тому, що ми не передаємо взагалі транспортні засоби безпосередньо на військового, саме тому, що ми розуміємо ризики. Але ми стикаємося з тим, що деякі військові частини не мають можливості, відмовляються, погано працюють, ну, вибачайте, командири не менеджери, вони не роблять документи і вони не хочуть працювати. І в такому випадку, коли ледачі, недієві, неефективні командири, така система буде пробуксовувати, але військові на фронті залишаться без транспортних засобів. А ми розуміємо дуже добре, що, ну, автомобілі – це просто кровоносна система, транспортне сполучення, це кровоносна система цієї війни. І в цій ситуації, можливо, було б варто передавати на військового. Але якщо ми його добре знаємо, якщо ми абсолютно певні, що цією допомогою не буде зловживати. Тобто цей закон саме для таких ситуацій був би порятунком. Але треба розуміти, що закон прописаний знову-таки досить сиро, на жаль, що він також відкриває шлюзи для зловживань продажем гуманітарної допомоги. Ми знаємо про те, що є там просто цілі авторинки, там Слов'янську і так далі, в прифронтовій зоні існують цілі авторинки, там, де військовий отримав від волонтерів і продає потім цей автомобіль, тому що йому треба кошти на щось інше.
Пані Валентино, ще буквально одне питання, якщо можна коротко, бо в нас ліміт у часі, але поставити його все-таки хочеться. Це про ще один нюанс. Безпосередньо, от що спростить цей механізм, я процитую: надано статус гуманітарної допомоги товарам, які придбані за кордоном та задекларовані при ввезенні як гуманітарна допомога за умови їх безоплатної передачі набувачам. Про що тут йдеться? Прошу просто роз'яснити.
Ви знаєте, я вам зараз поясню, буквально сьогодні я робила декларацію саме на такий товар. Ми отримали, придбали квадроцикл для Збройних сил. Це абсолютно новий апарат потрібної потужності для того, щоб саме по цьому бездоріжжю, яке зараз є в прифронтовій зоні, можна було пересуватися, перевозити вантажі і вивозити поранених. Ми його купили, тобто в документах на нього написано, що громадська організація «Ініціатива Е+ є власне тією організацією, яка декларує товар на митниці. Раніше нам приходилося робити якісь абсолютно незрозумілі рухи і пояснювати нашим донорам: будь ласка, ви нам продали, але напишіть нам дарчий лист, тому що цей товар не буде визнаний гуманітарною допомогою. І крім того, що нам знайти кошти на те, щоб закупити, наприклад, цей квадроцикл в даній ситуації, нам треба ще шукати кошти для того, щоб його розмитнити, тому що ми маємо тоді оплачувати всі, митні акцизні збори. Тобто ясно, що це нонсенс, і навіщо платити? Ми дуже гарно вміємо рахувати кошти, особливо в ситуації, коли коштів бракує.
Пані Валентино,
Тому зараз це дійсно спрощення, тут дуже плюс.